Добрий ранок. Працюємо вже наповну. Йду по справах, а вам покажу зараз відео, як ми відреставрували гідроциліндр сміттєвоза. Тож всім гарного дня. Па-па.
У нас в ремонті гідроциліндр е, з мусоровоза, толкання плити. Що з ним було? А, люфти були тут врізані, направляючу широку, манжету поміняли, підігнали, щоб не було люфта. В цьому так же само поміняли направляючі, е, різали е, манжету Arctic Seal. Тут манжета точінням, тому що канавка була прослаблена. Добавили е, одну направляючу, прибрали люфти. Е, Тут зробили, е, добавили поліамідне кільце, тому що тут його не було. Ззаді взагалі шат був сумасшедший. На цьому додали чугунні направляючі, теж, щоб убрати люфти. Ну, зараз будемо збирати з мусоровоза. Вот у нас все получилось. Все, все ровненько, все проверили, все идеально.